Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. дванадцятого червня у мене для вас дві гарні новини. До нашого безпрецедентного збору трьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень на придбання двадцяти тисяч дронів камікадзе та двохсот крил ретрансляторів для ста підрозділів З С У сьогодні доєдналося два важливих партнери. Миколаївський Ваньок – це велика патріотична спільнота у телеграм-каналі, що діє ще з початку війни і об'єднує навколо себе чудових, прекрасних, активних, небайдужих людей. Друга спільнота національного масштабу – це спільнота Монобанк. Тепер все по порядку. Миколаївський Ваньок вчора ввечері долучився до нашого збору. В момент, коли вже було накопичено понад сто мільйонів гривень, звернення Ванька до своїх підписників вже за дванадцять годин поповнило скарбничку на вісім мільйонів двісті чотирнадцять тисяч. І донати продовжують поступати. Це дуже суттєва, важлива, своєчасна підтримка. Ми мали спілкування з Ваньком, він розібрався у суті справи, зрозумів важливість того збору і негайно доєднався до тої важливої, до того важливого проєкту. Монобанк вкотре ініціативно, на моїй пам'яті в третій раз ініціативно підтримав наші збори. Вперше це було ще в лютому, коли, будучи в Бахмуті, ми робили безпрецедентний збір на тридцять мільйонів гривень для придбання двохсот п'ятдесяти шести дронів з тепловізорами та звичайних на потреби десятки підрозділів З С У. Тоді той збір був успішно зібрано, недостаючої суми якраз таки тоді додав ініціативно Монобанк, що дозволило у коректні терміни доправити ті дрони, роздати десяткам підрозділів, про що було досить широке, конкретне висвітлення з відеозвітами від самих підрозділів, що отримали ті засоби. Вдруге, Монобанк, як завжди, забезпечує гарне технічне обслуговування потоку донатів і навіть передбачив збільшення лімітів банки понад дев'яносто дев'ять мільйонів, збільшивши е, технічну можливість збору дев'ятизначних цифр, зокрема волонтерами. Сьогодні, втретє, Олег Гороховський, його канал Ого, посилання на котрий я лишу в цьому дописі, Прошу вас підписатися, там завжди цікаві новини. Та Монобанк, котрі регулярно переймаються організацією зборів, витрачають власні ресурси і залучають багатомільйонну аудиторію. Останній їх збір за три доби зібрав дев'яносто один мільйон гривень навколо трагедії, Каховської трагедії по ліквідації наслідків е- теракту е- Херсонська, Запорізька область. Сьогодні долучився своєю підтримкою, що дозволить нам принципово покращити суму збору. І заради цих двох партнерів ми продовжуємо наш збір ще на дві-три доби, орієнтовно до чотирнадцятого червня, для того, щоб наблизитися до нашої цілі якомога більше дронів F P V «Камікадзе» було придбано на потреби З С У і негайно доправлено, вироблено і негайно доправлено в Україну. Я уклінно дякую тим великим партнерам, що з'явилися у цьому зборі. Я уклінно дякую їх підписникам і аудиторії за те, що ви долучаєтесь, адже ви можете в режимі онлайн знову ж таки спостерігати, наскільки динамічно росте сума збору. Ввечері вийду з відповідною інформацією та проясненням ситуації навколо утворившогося, ініційованого невеликою групою людей хайпу навколо проблематики закупівлі дронів F P V в Китаї. Відчуваю, що є потреба прояснити деякі речі на загал, раз їх виносять на загальне обговорення, інтерпретують по-своєму, перекручують і застосовують негарні технології впливу, так би мовити. В момент, коли всі мають єднати свої зусилля і збиратися навколо посильної участі, небайдужості та допомоги, направленої на перемогу. От такі у мене дві важливі гарні новини. Всім гарного, тихого дня. Мадяр завжди на зв'язку. Очі та жало. Хробачий жах.